Друзі, привіт! Інформуємо вас неймовірно гарячими новинами із фронту. Окупанти під командуванням Герасимова зазнали низку поразок на Донбасі. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. Збройні сили України розгромили росіян під Вугледаром та Авдіївкою. Про це та інше далі. Друзі, підтримаємо Збройні сили України, хто чим може. Також не забуваємо підписатись на канал, ставити лайк та коментувати, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо. Російські окупаційні війська під командуванням Валерія Герасимова, який змінив на цій посаді Сергія Суровікіна, зазнали великих поразок на Донецькому напрямку. Збройні сили України зуміли розгромити ворога під Авдіївкою та Вугледаром. Такою інформацією поділилось видання «Москва Таймс» з посиланням на пропагандистські телеграм-канали та російських військових експертів. Наступ рашистів під Вугледаром почався наприкінці січня, але швидко зупинився. В результаті одного бою окупанти втратили тридцять одиниць техніки і більше тисячі особового складу. У телеграм-каналі, наближеного до приватної військової компанії Вагнера, повідомили, що армія не здатна спланувати і взяти місто Бахмут. Полонені десантники розповідають, що їхні командири віддають наказ не брати в полон українських бійців, стріляти навіть у тих, хто виходить з піднятими руками, без зброї та бронежилетів. На даний час спостерігається криза у командуванні та перебігом військових дій. Їхні командири відправляють все нові партії мобілізованих, які удобряють українські землі. Наші Збройні сили України відбивають атаки горе вояк. До їхнього наступу наші бійці були більш детально підготовлені. І під час штурму позицій Збройних сил України росіяни почали швидко давати на ноги, адже наступ завершився фіаско. На початку лютого армія Російської Федерації готувала контрнаступ на Україну на гарячих точках зіткнення. Ні однієї цілі на даний час не було досягнуто. Командирам свинособак немає що доповідати бункерному діду і його підлеглим. Знову під Вугледаром великих втрат зазнала сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту. Раніше Збройні сили України розгромили даний підрозділ під Павлівкою. Після цього писався лист до командирів про великі втрати. Сьогодні про знищення двох штурмових піхотних груп рашистів під Авдіївкою повідомив терорист Ігор Стрілков Гіркін. Він називає командування Російської Федерації повними кретинами. Всі їхні наступальні дії закінчуються розгромом. На цьому закінчився наступ по всій лінії Донецької області. Збройні сили України прекрасно знищили передові штурмові загони російських військ та їхньої бронетехніки. Звісно, боротьба триває. Росіяни під час бойових дій несуть великі втрати в особовому складі, тому намагаються підтягувати нові резерви. Боротьба триває далі. Знищення російських військ Не зупиняється. Бійці Збройних сил України продовжують очищувати нашу територію від окупантів. Наступ помічено у Луганському напрямку Сватове. Вони залучили кілька дивізій. Ворогу вдалося просунути на кілька метрів вперед. При цьому втрати колосальні. Але керівництво не зважає. Їм потрібно на річницю спецоперації показати хоч якісь перемоги. Хоча на даний момент їх немає. Збройні сили України стримують їх у всіх напрямках. На цьому у нас усе. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте свій коментар під відео. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом до перемоги!